Вітаю! На зв'язку Тайванщина, і це подкаст Української служби Міжнародного радіо Тайваню. Я Олександр Шин, і в цьому випуску ми говоритимемо про цивільну оборону в Тайвані, як вона розвивається під впливом російської війни в Україні та наскільки підготовленим є сьогодні тайванське цивільне населення до потенційної війни. Сьогодні в студії до мене долучилась Марія Макарович, аналітикиня і голова Східноазійського офісу Ліберально-демократичної ліги України. Привіт, Марічко, радий тебе знову тут вітати.
Привіт, дякую, що знову запросив. Я вже тут як вдома себе почуваю.
Марічко, взагалі, чи існує таке поняття в Тайвані, як цивільна оборона?
Існує кілька організацій, які створилися також, зокрема, під впливом російсько-української війни, які тренують людей, але основна їх позиція – це готувати людей до відповіді на природні катастрофи. І в рамках цих заходів вони також організовують медичні тренінги, тренінги з розвитку скілів, які допомагають при виживанні, при орієнтуванні на місцевості і так далі. Але серед цих організацій немає такого чіткого меседжу, що це саме підготовка до потенційної оборони цивільного населення. Тому більшість людей, які там беруть участь, вони все ж таки готуються до реагування на природні катастрофи. І з того, що я чула, чому така риторика, все ж таки організації бояться просувати подібні наративи з приводу підготовки до війни через те, що вони можуть втратити через такі, умовно радикальні тези, втратити частину учасників, які вони можуть залучити до своїх тренінгів, якщо будуть говорити саме про природні катастрофи. Тож саме тому вони обирають трошки іншу систему комунікації з надією на те, що люди, незважаючи на те, що вони не знають, не готуються морально до початку війни, вони будуть мати певні скіли, які, якщо війна почнеться, зможуть їм допомогти вижити і захистити свою країну. Цей момент може вплинути на твою репутацію, на твою політичну кар'єру, наприклад, у майбутньому. І так само, як на твоє сприйняття як, не знаю, громадського лідера, якщо ти представляєш, певні громадські організації. І це абсолютно зрозуміло для мене, але непідготовка людей і неготовність людей до подібного розвитку подій може призвести до набагато більших втрат. Це раз. І якщо ми говоримо про такі радикальні меседжі про те, що давайте всі готуватися до війни, так, можливо, це може спричинити навпаки відторгнення ще більше такої думки, але потроху-потроху закладати ось це зернятко того, що треба бути готовим не тільки до землетрусів і тайфунів, а ще до більших небезпек, більш сумбурних, більш раптових і більш жорстоких, таких як війна.
Це може призвести до того, що люди потроху, споживаючи, ну, не дуже радикальні, але більш ніжні, можна сказати, інформаційні наративи, то вони зможуть звикати до цієї думки і зможуть бути більш підготовленими в моральному плані для того, щоб діяти фізично, якщо це буде потрібно.
Ну, звісно, в Тайвані доволі часто відбуваються різного типу природні катастрофи і лиха, типу землетруси і тайфуни. Але, звісно, якщо враховувати, що ця система створюється так само і для реагування на потенційні військові загрози, наскільки інтегрованою є ця система, ось ці тренінги, як ти кажеш, із Міністерством, власне, національної оборони?
Ну, спочатку я хочу відреагувати на твою тезу про катастрофи. Та, вони існують, і ми з тобою тут були свідками багатьох таких неприємних ситуацій, як землетруси або тайфуни. Але все ж таки, на мою думку, рівень підготовки моральної, фізичної до вирішення питань, пов'язаних з реагуванням на наслідки землетрусу і на війну, і на цивільну оборону під час війни, рівень підготовки моральної і фізичної до цих двох подій абсолютно різний. Тобто, якщо готувати людей суто до умовних землетрусів, але не просувати, зокрема, цю тезу, що може початися війна і їх навички можуть бути необхідні в цьому процесі, то є ймовірність, що ось ці натреновані люди, вони не зможуть ефективно підтримувати цивільну оборону, якщо не будуть готові морально. А з приводу Міністерства оборони, ні, ці ініціативи, вони функціонують окремо за приватні кошти, благодійні кошти або приватні, або донорські. І вони, ну, існують в рамках як громадські організації, неприбуткові організації і надають такі послуги тайванському населенню. Але в цьому питанні міністерство, на жаль, не бере участь, і це є одним великим мінусом, який є в Тайвані, тому що якщо брати, наприклад, Україну, і якби я думаю, що в Тайвані активізувалася підготовка найбільше спочатку саме повномасштабного наступу в 22-му році Росії на Україну, то в Україні територіальна оборона існувала до повномасштабного наступу і, ну, існує в трошки зміненому, суттєво зміненому форматі зараз, але це все керувалося як Міністерством оборони, і до цього були залучені тренери, для цього були залучені, наприклад, тренування зі зброєю, як розбирати, як користуватися і так далі. В Тайвані, наприклад, немає взагалі можливості навчитися використовувати зброю для цивільного населення. І це є проблема, тому що, знову ж таки, війна передбачає необхідність використовувати зброю або вміти хоча б орієнтовно робити зі зброєю те, що зброя має робити. Тобто захищати країну, захищати тебе, захищати твою сім'ю і так далі.
Тож, знову ж таки, під час війни, не в мирний час. І відсутність таких навичок може також вплинути на рівень ефективності цих тренінгів, які є. Але ті організації, які зараз проводять навчання цивільної оборони, ну, не будемо називати це так, вони не мають можливості без залучення до цього процесу міністерства організувати подібні тренінги. Ну, в Україні був дуже трошки інший формат, була співпраця цивільних, була співпраця Міністерства оборони, і завдяки цьому на початку повномасштабного вторгнення саме загони територіальної оборони, вони внесли дуже велику частину якби своїх старань, свого внеску до того, що ми змогли втримати багато місць, бо територіальна оборона на той момент, вони воювали саме там, де вони живуть. Тобто, на відміну від росіян, які прийшли окуповувати наші землі, територіальна оборона, її члени знали місто, місцевість, де пройти, як сховатися і як краще, наприклад, скоротити шлях або інші такі нюанси, які можуть мати тільки місцеві люди. І це дуже допомогло нам. Зараз так, це трошки вже інший формат, це вже по факту армія, це не територіальна оборона в такому вигляді, як ми її пам'ятаємо до 22-го року, наприклад. Це вже частина армії, і вони вже виконують бойові завдання там, де вони мають це робити, там, де вони потрібні.
Тож до територіальної оборони в такому виді, як її має Україна, зараз Тайваню ще далеко.
Ну, на мою думку, так, тому що я поки не бачу, я можу помилятися, і я буду рада, якщо я помиляюся насправді. Я поки не бачу просування в цьому плані і в плані кооперації міністерства з цивільними, бо треба розуміти, що для країни найбільший ресурс – це саме люди. Саме люди зможуть захистити країну у випадку небезпеки. І наразі я не бачу якихось передумов, які можуть свідчити про те, що міністерство якось готується до об'єднання в цьому форматі. І також, можливо, не знаю, все ж таки в Тайвані недостатньо довіри з боку цивільного населення до держави, не в плані якоїсь недовіри, що їх обмануть, а в плані того, що коли залучається держава до будь-яких процесів в будь-якій точці світу, це значить, що ці процеси будуть йти довше, бо держава має дотримуватися дуже жорстких бюрократичних моментів. Тож, я думаю, що це з однієї частини певне небажання або пересторога саме цивільного суспільства, яке організовує ці всі питання, і з іншого боку неготовність держави переходити на такий етап стосунків з цивільними людьми.
Ти зазначила, що російська війна в Україні вплинула так само на стратегію тайванську. Яка була риторика на початку війни, яка вплинула на цю стратегію і як саме надихнув український, скажімо, спротив на розвиток цього напрямку в Тайвані?
Ну, я думаю, що це більше був спочатку wake-up call, тому що повномасштабна війна в 22-му році в Україні, вона показала, що все ж таки, незважаючи на всі потенційні людські, фінансові, репутаційні втрати, автократії, які загрожують країнам поряд, вони можуть наважитися на крок, такий жахливий крок, як початок Великої війни. І тобто в Тайвані, знову ж таки, на мою думку, протягом десятиліть люди жили під загрозою з боку Китаю, і ця загроза почала розмиватися, бо це тільки риторика. І коли ти живеш під однією цією ж риторикою десятиліттями, поколіннями, то складно зберігати рівень готовності. Ну, знаєш, як це там три рівні спокою в психології. Там зелений, коли все добре, жовтий, коли ти напружений, і червоний – все, коли все горить, палає, і тобі, ну, вже треба щось робити, максимальний стрес. Ну, тобто, якщо брати, наприклад, рівень загрози, ну, жовтий, тобто ці погрози, які, ну, надсилав Китай і світу, і Тайваню, то, ну, неможливо поколіннями бути на жовтому або на червоному рівні. Можливо, через це тайванське населення перейшло все ж таки в несприйняття цих загроз. Але війна в Україні показала, що загрози можуть реалізовуватися. Це може бути, ну, я б не сказала, не неочікувано, але все ж таки це може статися за такими сценаріями, які мало хто може собі уявити. І що жорстокість цих загроз і жорстокість такого нападу може просто, ну, досягати неймовірних вершин. То тоді Тайвань на початку повномасштабної війни дуже активно включився в допомогу Україні і також активізував свою підготовку, тому що всі ми розуміємо, що швидше за все Тайвань буде другим після України, другою країною, яка може стати полем бою. І цього треба максимально уникати, тому що, незважаючи на всю допомогу від міжнародних партнерів, як ми отримуємо в Україні, так і в Тайвані, якби людські втрати – це те, чого не оминути під час війни. Кількість цих втрат буде залежати від рівня підготовки, зокрема, ну, на перших етапах, і рівня того, як може Тайвань чинити спротив. А спротив чиниться так, звісно. Ми живемо зараз в світі, де війна технологічна, але технологіями мають керувати люди.
І для цього люди мають знати, що робити, як мобілізувати себе, свою родину, куди кого евакуювати, куди піти самому для того, щоб почати працювати на захист держави. І це дуже важливо.
Дійсно, міжнародні оглядачі часто зазначають, що Китай неминуче нападе на Тайвань. Буквально на тому тижні Сполучені Штати так само заявили, що бачать безпрецедентний рівень підготовки на іншому боці Тайванської протоки до можливого вторгнення. Наскільки підготовлений до війни пересічний тайванець?
Я оцінюю, що ці шанси досить невеликі. Знову ж таки, існують багато організацій, як великих, так і менших гравців, які займаються такою підготовкою, але дуже навряд чи вони охоплюють там 20-23 мільйони населення Тайваню. Тож, мабуть, невеликі, але тут також я не хочу, щоб ти подумав, що я якось возвишую Україну в цьому питанні, тому що в Україні також не 100% населення володіють подібними скілами, але також чому ми, можливо, були більш підготовлені до повномасштабного вторгнення, ніж Тайвань зараз до потенційного вторгнення в майбутньому, коли Китай вирішить це зробити. Бо ми мали цей перший поштовх, першу частину інвазії в 2014 році, коли ми були абсолютно не готові, і на той момент інвазія була набагато менша, тому нам вдалося мобілізуватися теж завдяки волонтерам, завдяки людям-добровольцям, які самостійно пішли захищати країну. І ми мали 8 років між цим дуже помітним дзвіночком про те, що наша країна під загрозою, і у нас вже частина території є окупованими, до моменту, коли росіяни вирішили піти в ва-банк і захопити всю країну. Тобто ми ось цей період використали, знову ж таки, не на 100%, але ми багато зробили, можна це так описати. І в армії, і в волонтерській спільноті, і в розумінні своєї ідентичності, що також важливо при тому, коли ти приймаєш рішення йти на дуже небезпечну роботу, захищати свою країну на війні. Тож в Тайвані такого дзвіночка є два розвитки подій. Дехто вважає, що, з експертів вважає, що, можливо, буде захоплення спочатку островів, тобто це може бути дзвіночком активним для Тайваню, а потім вже захоплення основної частини країни.
Маєш на увазі віддалені острови, так? Кінмень, Мацу.
Та. Але з моєї точки зору, Китай дуже активно вивчає російський досвід ведення війни, і явно вони помітили, що Росія через те, що вони нам дали ось ці 8 років на підготовку, вона зараз втрачає дуже багато і не досягає тих поставлених цілей, які вони мали 3 роки тому.
Тому, можливо, цей урок, який Китай вивчив у Росії, може спровокувати те, що буде інвазія одразу повномасштабна. І тоді вже не буде часу на підготовку, на розуміння якихось деталей і так далі. Треба буде діяти. І дуже бажано, щоб люди хоча б орієнтовно знали, як і що діяти. І якщо не тренінгами, то хоча б розумінням теоретичних речей. Бо теорія, та, вона не замінить практику, але теоретичні речі можуть якимось чином допомогти тобі згадати щось в екстрених ситуаціях.
Зрозумів. Ну і на сам кінець твій короткий і відвертий підсумок. Чи готове тайванське населення цивільне до вторгнення?
Я думаю, ні. Станом на зараз, в переважній більшості ні. Але у Тайваню є ще час це змінити, бо у Тайваню з одного боку є певні переваги географічні, геополітичні, але з іншого боку, якщо брати Україну і Росію, Україна 40 мільйонів населення до повномасштабної війни, в Росії 140 десь орієнтовно, і Україна найбільша країна Європи, і Тайвань, де 23 проти 1,5 мільярди населення. І я розумію, що це не кількість армії, але все одно, якби навіть по різницях в населенні ти зможеш зрозуміти, наскільки це буде складніше для Тайваню в кількості і в технічній спроможності воювати з Китаєм. Тому, але що може допомогти не спинити, а відкласти або спинити потенційну війну, це максимальна підготовка. Тому що я колись чула питання від журналіста тайванського, який мене запитав, що якщо ми будемо готуватися до війни активно, чи ми не спровокуємо Китай до нападу? І тоді ми з колегами з литовськими відповіли про те, що слабкість провокує напад. Якщо Китай буде вважати, що це буде маленька переможна війна, то набагато більше шансів, що вони найближчим часом це вирішать зробити. А якщо вони будуть знати, що Тайвань максимально підготовлений, і це буде дуже складно, і вони втратять більше, ніж можуть потенційно здобути, то тоді це може бути стримуючим фактором.
Ну що ж, у нас у гостях була Марія Макарович. Марічко, дуже тобі дякую за розмову.
Дуже тобі дякую за запрошення і за розмову. Було дуже цікаво. Я сподіваюся, що ми в скорому часі також зможемо ще раз обговорити якесь питання, яке стосується Тайваню, України і нашої співпраці.
Так, дійсно, питання не вичерпуються, тому я впевнений, що ти знову до нас завітаєш, і ми будемо раді тебе вітати. Дякую всім нашим слухачам, хто підключився послухати нас. Любі друзі, якщо у вас ще лишились питання для Марії або ж коментарі для нас стосовно програми загалом, то пишіть нам на соціальних сторінках Української служби Міжнародного радіо Тайваню в Instagram, Facebook і YouTube. Підписуйтесь на наші сторінки і стежте там за новинами Тайваню і українсько-тайванських відносин. З вами був Олександр Шин, а на зв'язку була Тайванщина. Почуємось незабаром.